Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на трьох зіркових героях без жовтого кольору. Так, ми тримаємось топ п'ять. Вчора було п'ять перемог. Давайте подивимося оборону. Ну, оборона це щось пеньочок струх, напевно. Не тримає взагалі. Ну, нічого, потрібно, значить, атакувати краще. Так, поїхали, подивимося, що нас чекає сьогодні. Всі б'ють, всі б'ють. Берден, Ульмір. Всі вже на альфа пішли. Так, скоро й до мультяшок дійдемо. Так, ну Акіла в куточку стоїть. Ухиляння будуть тільки на двох. Чи потрібно нам е, замінити Йокохайнена? Давайте, може, візьмемо Старсвіфт. Вона, в принципі, пробиває і дає ще розгон по мані. І поставимо, напевно, рядом з нею ось так Трівіла, а Фаєзіка сюди поставимо. Нехай вона розганяє пеньочка і нашу ведмедицю. Так, які тут війська ось такі. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Чистки та як такої немає проти Вакаса, бо він може пасивкою нам зрізати атаку. Так. Трійка фіолетових, трійка фіолетових. Нічого нам не дає. Ну, давайте спробуємо ось так підтягнути зелені. Дві трієчки зелених нам дадуть нашу ведмедицю. Давайте, напевно, її зберемо в першу чергу. Так, це вже готується. А полянка роз'їхалась взагалі. Так, ну що ж, прийдеться, напевно, мішку використати і пошукати тут зелені або фіолетові.
Кровотеча. Де той зелений шукати? Ну, знов так прокидаємо. Немає ні зелених, ніяких, ні фіолів не можемо зібрати. Ну, давайте спробуємо хоча б Вакаса затаймити. Зріз буде? Ні. Так, ось так. Ульмер може зняти пасивкою. Так, ми витримали. Добре. Лікуємось. Ну, хоч так. Тепер пробиваємо. Єдине, що мішка не заряджена. Але у нас тепер є захисні стяги. Давайте прокинемо ось так через пустоту. Угу. Добре, тільки Ульмера не потрібно заряджати. Так, будуть ухиляння. Старсфі все-таки збила. Ну, давайте пробивати ось так прокинемо. Спробуємо їх добити. А Вакаса вже будемо терпіти. Давайте ось так. Чистимо поле. Угу, він навіть не зарядився. Так, можливо, вистачить йому зелених. Трішки не вистачило, але добре. Угу. Стяги є, чудово. Так, вмикаємо мішку. Тут прокинемо фіоли. Пробиваємо. Ну, кіло вже заряджено, тому давайте ось так. Нехай все летить. Угу. Можемо перечекати ухиляння. Скільки там ходів? Два ходи. Давайте ось так. Чи ми можемо і пробити, може і зможемо попасти. Так, десь хтось щось попав, добре. Так, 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 і ось так все закінчили. Так, тут вийшло добре. Хоча спочатку зелених довго шукали. Так, поїхали далі. Фаєзи, бастери. Ну, тут потрібно Йокохайнена повертати. Тому що Фаєза потрібно блокувати. Поїхали. Дуже багато жовтих. Дуже багато. Ну, маємо дві трійки синіх.
Дві трієчки синіх. Ну, давайте ось так спочатку. Зелених взагалі немає. Так, є трійка зелена. Прийдеться її збирати. Ну, це вже занадто багато полетіло. Мішка може наша не витримати. Давайте все ж таки Йокохайненом пройдемось і шукати зелені. Є четвірка синіх. Зелений ми не можемо ніяк підтягнути до гори. Ну добре, давайте нехай хоча б пеньок сходить в цього, в медведицю. І давайте ось таке ще комбо тоді запустимо. Так, є зелені, але ми не встигнемо. Ось так. Пеньок сходить, може і мішку доб'є. Ні, так, вона витримала. Але чи є сенс зараз її вмикати? Вона під зрізом броні, тому може не витримати. Давайте ось так. І ми під зрізом атаки і під зрізом броні. Давайте тут прокинемо тоді ось так фіоли. Так, медведиця все і фаєза добили. А це вже дуже-дуже погано. Тут ми вже не витягнемо, там фаєз буде лікувати. А у нас лікаря більше немає. Ну, давайте ось так. Йокохайнен, тут зелені прокинемо, може хоч ще гріла заберемо. Все, мейф нас добиває. Ну ось, трішки зелених нам не дали і все. Хоча оборона така не дуже сильна була. Ну нічого, так, поїхали далі. Джаха, цей. Давайте так і поїдемо ще раз. Гремса, в принципі, можна поки що заряджати, але не дуже сильно, тому що він розгон дає. Так, тут є зелені.
Давайте ось так прокинемо через комбо. Угу. Так, ну медведицю вже вмикаємо. Пробиваємо ось так. Тут прокинемо ще зелененьке. Так, лікуємось. Тепер поїхав піньочок, поїхав Лазарел. Угу, чудово. Давайте ось так зберемо тут четвірочку. Так, тут ми витримуємо, пробиваємо. Спробуємо фіолами добити, може там зелений закриється і доб'є пеньочка. Ні, не добив. Але добре, давайте ось так. Ну тут швидко все вийшло. Тут поляна була на нашому боці цього разу. Так, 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 проїхали, все добили. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Знов пеньок. Ну, це вже оборонка потужна. Дон. Так і їдемо. Йокохайнен потрібен, зелені потрібні. Зарядки зелених немає. Ну, давайте ось так сині прокинемо. Дуже багато жовтого, ну прям дуже багато. Давайте ще ось так. Ну і прийдеться робити ось такий хід. Так. Ні, тут ми не, не впораємось. Немає зарядки. Зелених. Ну, прийдеться ось так робити. Там трійка зелених збереться. Але вже ходить Дон. Будуть зараз, ух, і судрі. Ну все, пеньок нас зараз поховає. Ось перший нулик. І мішку нам сповільнили, і ми не встигли її зарядити. Все, тут зараз доб'ють. Може, хоч пенька якось пронесем. Угу, добре, пенька добили. Не в нуль, це вже чудово. Але <laughs> зараз знов Дон. Да, напевно, потрібно було і собі Дон поставити в оборону. Чомусь я думав її поставити, але потім все ж таки поставив Старсвіфт. Ну, хоч не нуліки, то вже добре.
<laughs> Маємо дві поразки. Ну, це такий турнір важкий. А, ще один бій у нас. Угу. Резчик. Ну, давайте Старсвіфт візьмемо тоді тут червоні. Поїхали. Тобто червоні, тут зелені два. Нам червоний хоч один, то буде добре. Так, є четвірочка зелених, є четвірочка червоних. А є в нас дві трійки зелених, щоб зарядити мішку. Хоча цей зарядиться, зріже нам ману їй. Ні, не зарядився. Добре. Давайте ось так. Тут підтягнемо, будуть ще зелені. Угу. Пробиваємо сюди. Тут прокинемо зелененьке. Так, валінка ми повинні витримати. Добре. Так, так. Навіть кріс давайте зробимо фіол. Ну, ось тут поляна, самі бачите. Все сама робить. Угу. Ось так, ось так. Так, лікуємось. Ну, пріска яка тримається. Але ненадовго. Добре, тут вийшло все чудово. Ну, якісь такі поляни, то камінчика повно, то його немає. Тому не зрозуміло. Якось так. Дві поразки маємо вже за сьогодні. Оборона С. Рейтинг тисяча п'ятдесят восьме місце. Дуже далеко, тому що початок турніру в топ п'ять точно нас змістять. Але, ну, подивимось, що буде далі. Турнір на трієчках важкий завжди, тим паче стрімка атака, тому якось так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.